Вже і на рівні області заговорили про те, що Сумщина має бути енергонезалежною. І йти до цього треба не лише громаді в цілому, а й кожному путивлянину чи мешканцю сіл Путивльщини зокрема. Ось і очільник Сумської обласної військової адміністрації Володимир Артюх зазначив, що з метою забезпечення енергетичної незалежності області в опалювальний період розроблено регіональний план розподіленої генерації електроенергії і тепла, що у тому числі передбачає заходи по встановленню сонячних електростанцій та систем накопичення енергії на громадських будівлях. До цього рухається і Путивльщина. Тож у цьому сюжеті ми розповімо про те, які рішення застосовує громада і що можна зробити у майбутньому, щоб не залежати від мережі, а також про те, чи можуть путивляни отримати кредити під 0% на енергонезалежність.
Вітаю! Дякую, Анастасія, що погодилися відповісти на кілька питань з нашого проєкту по енергонезалежності. По-перше, хотіла спитати, чи діють зараз програми з кредитування з енергонезалежності для пересічних путивлян?
Так, жителі Путивльської громади мають можливість придбати сонячні панелі, джерела безперебійного живлення, генератори за програмою «Доступні кредити» під 5,79%. Саме за цією програмою відсоткова ставка становить 0% річних. Від клієнта ми будемо потребувати внесення авансового внеску 10% річних, максимальна сума кредитування 480 тисяч гривень і максимальний термін кредитування до 5 років.
А чи отримують вже зараз ці кредити і що для цього потрібно?
Так, на Сумщині вже є перші видачі саме за цією програмою. Від клієнта потрібен перелік документів, наприклад, таких як договір і рахунок, заключений саме з юридичною особою, яка буде постачати це обладнання. Також потрібен документ правовстановлюючий на об'єкт нерухомості, де буде встановлено це обладнання.
А які є аспекти? Може, там хто приписаний в приміщенні, чи якісь інші вимоги є особливі?
Так, наприклад, якщо це буде сонячні панелі, то має бути правовстановлюючий документ на об'єкт нерухомості, і саме в цьому будинку не мають бути прописані діти до 18 років. Якщо це буде придбання просто генератора, то тоді такого критерію немає.
А як щодо організацій? Чи можуть організації Путивльщини придбати EcoFlow чи генератор за цією програмою кредитування? І чи може, от, наприклад, наша редакція, якщо захоче встановити сонячні панелі, наприклад, чи може звернутися за таким кредитом?
Так, і юридичні організації, і фізичні особи-підприємці мають можливість також скористатися програмою на придбання і генераторів, і сонячних панелей за програмою «Доступні кредити». Але є Певні критерії саме до організацій, тобто має бути відповідний вид діяльності. Якщо ж вид діяльності не відповідає, то можливе фінансування просто за стандартною програмою без компенсації від держави.
Дякую, щиро дякую. Добрий день! Сьогодні ми поспілкуємося із заступником Путивльського міського голови Сергієм Анохіним. Сергій Вікторович, у рамках нашого проєкту з енергонезалежності ми хотіли б поставити вам кілька питань. По-перше, чи застосовуються зараз під час відключень у громаді, у громадських закладах заходи з енергозбереження, енергонакопичення чи альтернативної генерації?
Так, на сьогоднішній день у нас у громаді установлено дві зарядні станції Tesla Powerwall 2.0 у закладі медичної допомоги, зокрема це КНП Путивльська міська лікарня. Також установлений такий же ж засіб у Путивльському ліцеї номер 2, а також установлена Tesla Powerwall 2.0 у будівлі колишньої райдержадміністрації, де знаходиться у нас центр надання адміністративних послуг та інші відділи громади.
А що це дає? От що це дає людям, які приходять, звертаються за послугами?
Tesla Powerwall 2.0 має ємність 13 кВт годин, тобто на протязі, якщо буде відключення світла, люди зможуть безперешкодно отримувати адміністративні послуги, зокрема, провести або державну реєстрацію бізнесу, там, або нерухомості своєї, звернутися за отриманням певних соціальних пільг, субсидій там, та інших. Також прописатися, виписатися, а також ми підключили до цієї Tesla Powerwall Путивльський районний сектор УДМС у Сумській області, що дасть людям безперешкодно отримувати паспорти і отримувати дані послуги і з відключенням світла.
Дякую. А надалі, чи от є можливості для якоїсь альтернативної генерації, встановлення сонячних систем, станцій?
Так, є можливості до цієї ж Tesla Powerwall підключити сонячні батареї, але, на жаль, бюджет у нас на даний момент обмежений, і Путивльський міський голова, наш Костянтин Гаврильчук, шукає з донорів, які б допомогли нам у встановленні сонячних електростанцій. Ми, як прифронтова громада, продовжуємо роботи щодо енергонезалежності нашої громади від електропостачання стаціонарного. Також дякую всім, хто долучився відділу освіти, Путивльській міській лікарні. Також дякую газеті «Путивльські відомості» за те, що вона підняла цю болючу тему для населення, залучає громадськість, висвітлює цю проблему серед населення. Дякуємо. Будемо працювати далі. Надихаєте нас на нові звершення.